Два напади на таксистів стались на Буковині за останні кілька днів. В Україні розпочався тиждень безпеки дорожнього руху. Тисячі людей та мільярди збитків – наслідки автопригод в нашій країні за рік. День корисних порад для затятих курців. сімнадцятого листопада світ бореться з тютюнопалінням. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. Два напади на таксистів за останні кілька днів стались на Буковині. Нападники зв'язували та били водіїв, втікаючи на викрадених у таксистів машинах.
За останні кілька днів правоохоронці отримали два повідомлення про напад на таксистів та крадіжку їх автомобілів. Останній випадок стався на вулиці Хотинській, де на обочині було знайдено чоловіка. Він працював в одній зі служб таксі міста. Його послуги було замовлено із невідомого телефонного номеру. А коли ж він приїхав за клієнтами, то ті побили його, зв'язали та покинули просто неба.
Зразу сіли двоє, ззаді, ззаді приставили предмет, як він вказує, на, схожий на пістолет, і заставили його виїхати з міста. При виїзді з міста заставили зупинитися з правої сторони в темному місці, нанесли де-, декілька ударів по голові, він знепритомнів. Коли вже він прийшов до свідомості, він вже був на вулиці, зв'язаний і в лісопосадці.
Правопорушник їхав на вкраденій автівці зі швидкістю сто шістдесят кілометрів на годину. Коли ж правоохоронці зупинили його автомобіль, то чоловік почав тікати. Ловили його сім годин. Крадій машини чинив опір під час затримання. Він не відреагував на два попереджувальні постріли. І коли третя куля потрапила йому у руку, лише тоді міліціонери затримали правопорушника. Працювали чоловіки у парі, і це вже другий випадок, коли вони крадуть автівки таксистів. Попередній трапився у Хмельницькій області. Оксана Денисюк, Михайло Антонюк. Час новин. Чернівці.
У Чернівецькій області, як і в усій країні, проходить тиждень безпеки дорожнього руху, який був ініційований Організацією Об'єднаних Націй. Нагадаємо, у травні цього року наша держава офіційно долучилась до його відзначення з метою привернення уваги громадськості до проблем безпеки дорожнього руху.
За роки незалежності в Україні від дорожньо-транспортних пригод загинуло сто сорок тисяч осіб. За рівнем смертності внаслідок Д Т П наша держава знаходиться на п'ятому місці у світі. Окрім людських жертв, це чималі матеріальні збитки.
У нас в Україні прошлого року загинули біля п'яти тисяч чоловік. Держава втрачає кожного року п'ять мільярдів доларів від дорожньо-транспортних пригод. Тому ця проблема стосується не тільки Державної автомобільної інспекції, ця проблема стосується кожного з нас.
За словами працівників Державтоінспекції, в Чернівецькій області спостерігається тенденція до зниження смертності на дорогах. Разом із тим, трагічні наслідки автопригод спричинені не так поганою якістю доріг, як поведінкою самих учасників дорожнього руху, зауважують в ДАІ.
Дороги должны быть безопасными, автомобили, которые, которые эксплуатируются на наших дорогах, дорогах тоже да, надо повышать уровень безопасности этих автомобилей. Ну и второй аспект этой проблемы – это культура участников дорожного движения и пешеходов, которые оказываются на проезжей части. Тут тоже очень большой объем работы, который надо проводить.
Жертв дорожньо-транспортних пригод протягом цього тижня вшановуватимуть у всьому світі. В Державтоінспекції області тим часом ще раз закликали водіїв та пішоходів дотримуватись правил на дорозі. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський, Час новин, Чернівці.
Про невирішені питання бронхіальної астми в дітей протягом двох днів говоритимуть науковці з усієї країни. Конференцію в готелі «Черемош» організував Буковинський державний медичний університет. Вона, кажуть медики, дуже актуальна, адже патологія почала усе частіше вражати дітей на першому році життя. Приступ задухи, хронічний кашель – це симптоми бронхіальної астми. Останніми роками патологія почала усе частіше вражати дітей на першому році життя.
Загалом за останні десять років ми аналізували захворюваність, звичайно, у нас росте. Но є позитиви, і позитиви все-таки в тому, що ми маємо стабільно невелику кількість дітей-інвалідів. Це вже прогрес, тому що кількість не збільшується дітей, які мають тяжкі форми.
Найпершим тривожним сигналом для батьків може стати поява у дитини діатезу, що свідчить про схильність до алергії. Саме зростання кількості алергенів навколо, що разом атакують маленький організм, і є причиною збільшення випадків астми, вважають медики.
В последние годы наблюдается увеличение именно количественной нагрузки. И, скажем, у определенного контингента детей, у которых не было аллергии, не было астмы, при увеличении нагрузки возникают проявления. Следующий момент – это появление все-таки новых аллергенов, связанные с экологическим определенным неблагополучием.
Відтак медики з усієї країни зібрались у Чернівцях, щоб поділитись досвідом, як боротися з недугою, і проаналізувати помилки на цьому шляху.
Дуже довгий час лікарі тягнуть з діагнозом бронхіальної астми у найменших дітей і ставлять його запізно, тоді, коли дитина вже потребує досить серйозного лікування. Натомість, якщо б діагноз астми був поставлений своєчасно, можна було би розпочати адекватну терапію швидше, і е, дитина практично Через невеликий проміжок часу почуває себе абсолютно здоровою.
Це таке захворювання, яке потребує постійного контакту батьків і лікаря. Ну і як завжди, якщо батьки стають на сторону лікаря, то хвороба відступає.
Медики впевнені, правильне лікування, наполегливість батьків попри діагноз зможуть допомогти дитині позбавитись від симптомів астми та жити повноцінно. Майя Гумена, Михайло Антонюк, час новин, Чернівці. Клініка лазерної мікрохірургії Ока АС перемогла у всеукраїнському конкурсі якості продукції сто кращих товарів України, що проводиться під патронатом президента. Щороку клініка впроваджує нові методи лікування. Тут надаються усі види офтальмологічних послуг, можуть виконувати складні операції. Відтак, щоб добре бачити, сюди по допомогу звертаються люди з різних регіонів держави. Ще одним підтвердженням високої якості послуг у клініці дуже пишаються, адже вдруге вибороти місце серед сотні кращих компаній країни – неабияке досягнення. Загалом на конкурс свою продукцію та послуги виставляли близько трьохсот учасників. Після нагородження переможців відбувся святковий концерт.
Отримання нагороди сто кращих товарів України – це чергове визнання на державному рівні якості послуг, які надає клініка лазерної мікрохірургії Ока АС. Ми відрізняємося тим, що постійно вдосконалюємо наші послуги, які надаємо населенню. Завдяки праці нашого колективу люди знову бачать світ.
сімнадцятого листопада увесь світ бореться з цигарковим димом і тютюновою залежністю. Корисні поради роздають затятим курцям. Всесвітня організація охорони здоров'я б'є на сполох, адже курців у світі з кожним роком стає все більше. І це незважаючи на той факт, що цигарки дорожчають, та й соціальна реклама пропагує здоровий спосіб життя.
Дідусеві Михайлу дев'яносто. Він не палить останні п'ятнадцять років. Каже, замолоду був затятим курцем, але коли усвідомив, що згубна звичка шкодить його здоров'ю, одразу ж її залишив, а тому і дає поради, як кинути курити.
Хоть понемножку, но надо бросать. По одной сигаретке в день. А потом сила воли надо.
Саме на відсутність сили волі скаржаться курці Чернівців. Кажуть, що залишити погану звичку хочуть, але ніяк не вдається.
У мене не та як психологічна залежність більшості. Але хочу, я вже кидаю.
Хоті, хотілося б, але не, не можу сказати точно. Хотілося б кинути, але стараємося.
За статистикою, на Буковині палить кожен п'ятий. Щодня буковинець викурює щонайменше одну пачку цигарок. На вулицях міста ми шукали корисні поради курцям від некурців.
Я не палю, а е, палить зять і дуже хоче кинути, і не знає як. А я думаю, що це просто залежить від людини. Якщо дуже захотіти, то можна, без всяких там ліків, всяких там колдовства, всякого такого, всякого такого. Хочеш, Кинь.
Взять, вот взять и выбросить, и все. Все это, все эти все сказки, ой, я не могу, ой, ой, мне так плохо, это все детские сказки. Слабоволие.
Поспорил на три ананаса с другом. Как бы три ананаса чисто символическая штука, ну а выгода от здоровья очевидная. Я уже поправился на пять килограммов и не мучаюсь вообще.
За тією ж статистикою, кожен курець витрачає у місяць на цигарки близько п'ятдесяти гривень. Наше опитування ж показало, що ця цифра утричі більша. Оксана Денисюк, Ярослав Левицький, час новин, Чернівці.
тридцятого листопада виповнюється шістдесят років з дня народження буковинського співака Назарія Яремчука. З цієї нагоди в місті та області відбудеться ряд урочисто святкових заходів. Святкування ювілею народного артиста України Назарія Яремчука у Чернівцях розпочнеться заздалегідь. двадцять восьмого листопада в обласній філармонії відбудеться вечір спомин. Там же розпочнеться конкурс молодих виконавців сучасної естрадної пісні, в якому візьмуть участь близько тридцяти виконавців з різних куточків країни. тридцятого листопада, у день народження буковинського співака, в приміщенні філармонії урочисто відкриють меморіальну дошку та кімнату музею.
Над експонатами сьогодні працює, взагалі над експозицією цієї виставки працює, я вважаю, одна з найдосвідченіших наших фахівців Євдокія Іванівна Гаврищук. Справа в тому, що ця музейна кімната буде знаходитися в приміщенні фонду імені Назарія Яремчука. Це є кімната, невеличка кімната в приміщенні обласної філармонії, і, власне, от в приміщенні фонду в цій кімнаті буде відкрито музей-кімната. Щодо експонатів, експонати збираються, зібрані вже частково, зараз вони опрацьовуються.
Такий був інформаційний випуск «Час новин Чернівці» на п'ятому. Наші випуски новин можна побачити в інтернеті на сайті ей сі сі ін ю ей. Також заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати більше відео. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.